Друзі, я вас вітаю на нашому майданчику VIN-CAR. Що ж, хотів почекати, поки сонце зайде, щоб зазняти вам наш майданчик, але не буду вже чекати вечора, покажу, як є. Надіюсь, відео вийде нормальним, так як коли сонце світить, сильна тінь і дуже засвічує, в темноті затемнює і не дуже добре видно. В общем, що хочу показати. Покажу вам зараз на майданчику, які у нас є машинки в наявності на сьогоднішній день. Дату я вкажу. Знімаю такі відео приблизно раз на 2 тижні. Що хочу сказати, привозимо автомобілі від А до Я. Викуповуємо автомобілі в Європі на аукціонах і приганяємо їх сюди, в Україну. У нас своя логістична компанія. Привозимо їх, скажімо так, від А до Я, тобто у вас не буде посередників, які будуть, скажімо так, наживлятися на вартості автомобіля. Тому більше автомобілів побачите на нашому сайті. Внизу тут, я думаю, побачите надписи VIN-CAR, додаєте .com і переходите на наш сайт. Або внизу залишу посилання, також в коментарях прикріплю посилання на сайт і телеграм-канал. В телеграм-каналі більше актуальних автомобілів. Також співпрацюємо з перекупами, дуже вигідні умови. Номер телефону ось тут ви бачите. Звертайтесь, дам подробні інструкції, що і як працюємо, є індивідуальні знижки. Так, що ж, покажу зараз, які у нас є машинки. А далі, якщо зацікавить, дзвоніть, звертайтесь. Так, почнемо огляд з першої машинки. У нас Megane GT Line. Красавчик на крутих 18 дисках, GT Line, ковши сидіння, реально крутий обвіз, класна комплектація. 17 рік, 220 тисяч кілометрів пробігу, двигун 1,2 TCE, 130 кінських сил, 4-циліндровий, наголошую, механіка шестиступка, 12300. Погодьтесь, красень. Далі Renault Zoe, Intense комплектація, 52 кВт батарея, 2020 рік, 65 тисяч кілометрів пробігу, запас ходу до 400 км. До речі, в телеграм-каналі і на сайті можете побачити, у нас там Zoe реально багато. В білому кольорі багато їх викупили, є багато варіантів по дуже гарним цінам. Звичайно ж, автоматична коробка передач, ціна 18400. По цінам можуть ціни зробити чуть-чуть дешевше. Торг у нас і є, невеличкий, але він є, присутній. Далі Citroen C-Zero 2011 року, 16 кВт батарея, 6500. Запас ходу заявлений заводом 110 км, але реально вони проїжджають в районі там 80-90 в цих межах.
Далі Nissan Leaf 2019 року випуску, 52 тисячі кілометрів пробігу, батарея 40, пробігає в районі там 350 кілометрів. Звичайно ж, автоматична коробка передач, точніше не коробка, ну, в общем, пряма передача, 18 900 в рідній фарбі. Ще у нас Leaf трошки в кращій комплектації, теж весь в рідній фарбі, 2019 року випуску, також як і цей, два брати-близнюки. Пробіг 41 тисяча кілометрів, теж батарея на 40 кВт годин, ціна 22 500. Наступний у нас Leaf 2016 року, 63 тисячі кілометрів пробігу, 24-ка батарея, 11 700. А ця машина, яку люблять дуже клієнти фотографувати, це суто комерційний транспорт для перевозок, до речі, дуже класний. Аналогів, я б сказав, на сьогодні немає, хіба що якийсь лютий Китай буде. Це у нас Ligier Pulse, до речі, фірма основана в 60-х роках, і це була фірма, яка виготовляла спорткари переважно і приймала участь в Формулі 1. Тому бренд реально крутий, але про нього мало хто знає на сьогодні. Ligier Pulse L1 з 17-го року, 5500 км пробігу, запас ходу реальний до 150 км. На такій машинці взимку ми проїжджали 120-130 км і ще залишався запас ходу. 5700. Для комерції ідеальний варіант. Далі у нас Mercedes R-класа, 3-літровий дизель, 265 кінських сил, 2012 рік, пробіг 285 тисяч кілометрів, автомат, шкіра 17 500, 7 місць. Величезний красень, крутий мінівен. Але у нас ще один буде крутий мінівен, точніше є два від Renault, Renault espace. Так, надіюсь, сонце не дуже сильно сліпить і буде на відео щось видно. Далі у нас koleos. Ця машинка до нас тільки заїхала, ще не робили передпродажної підготовки. Ціну зроблю цікавішу, якщо заберете не готову машину, як є. 15 рік, 153 тисячі кілометрів пробігу, весь в рідній фарбі, двохлітровий дизель на 175 кінських сил. Це самий потужний двохлітровий дизель в лінійці Renault. Він тільки в talisman вже пішов цим же маркуванням M9R з потужністю 200 кінських сил. А в цих роках він 175 кінських сил мав максимальну потужність. Механіка, шестиступка, шкіряний салон, 13 700. Рестайл, R-Link, сенсорна мультимедіа, Bose комплектація. І ось у нас теж брат-близнюк, так же як Ліфи, два біленьких красення в рестайлі.
Цей Koleos я вже знімав попередньо, декілька днів тому я його публікував. 13 рік, 157 тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизель, але на 150 кінських сил. Механіка шестиступка, 12400, теж Bose, але тут комбінований салон. Зовні навіть диски такі ж самі. І у нього, до речі, це кінець 13-го року, в нього мультимедіа R-Link. Так, далі у нас пішов, так скажемо, комерція. Автомобіль конкурент Kangoo, Кадіка. Це Ford Transit Connect 2015 року випуску. Якщо бути точним, він там без місяця 16, так що майже 16 рік, пробіг 212 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, 90 кінських сил, механіка 11400. До речі, цікава тема на ньому, у нього ззаду сидіння рухаються і решітка, яка перегородка між вантажним відділенням і салоном, вона рухається на салазках вперед і стає за передніми сидіннями. Класна практична машинка, в дуже доброму стані. Там багато що поміняно, там на ньому зараз поставили нові форсунки, масла, фільтра, все повністю обслужена машина. Реально для майже 16-го року машина взагалі супер. Щоб щось возити, як для робочої лошадки, то хороший варіант. Далі у нас Renault Grand Scenic 2009 року випуску, пробіг 245 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка, шестиступка, 7700. Маємо безключовий доступ, 7 місць, акустика Arkamys, датчики дощу, світло, шкіряне кермо і так далі. В общем, все по стандарту, як у них є. Але акустика Arkamys – це вже перевага, і безключовий доступ – це теж велика-велика перевага. Далі у нас ось цей красень Mercedes-Benz C-класу 2016 року випуску, рідного пробігу 132 тисячі кілометрів, всього-навсього 1,6 дизель на 150 кінських сил. Реношний двигун, чугуняка, невбиваємий, класний, дуже економічний. Такі автомобілі по місту буде споживати в межах 7 літрів і траса буде там в межах 5 літрів. Знову ж таки, хто як їздить. Автомат мерседесовський, семиступеневий, цінник у нас 20 300. Далі Міганчик теж на хорошій комплектації, до речі, 2009 року випуску, перший облік в 2010-му, 217 тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка 7499, 7500. Безключовий доступ, автоскладування дзеркал, 17 диски, акустика теж Arkamys, в общем, хороша комплектація, класна машинка. Далі у нас рідкісна, в принципі, машина і дуже цікава, яка буде виділятись трошки в місті.
Рено, ой, Рено кажу, Nissan Pulsar. Сказав би так, зовні це як Leaf, а всередині Megane. Пробіг, це у нас 2014 рік, пробіг 237 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, шестиступка 9700. К9К реношний, звичайно, на 110 кінських сил, камери в круг, 17 диски, шкіряний салон, класна комплектація. Огляд по цій машинці побачите на каналі. Далі Renault Scenic 3 2010 року випуску, пробіг 108 тисяч кілометрів. З таким пробігом, в принципі, машини дуже рідко заїжджають в таких роках, дуже рідко. Але є огляд по цій машині також, дуже гарний стан, навіть подивитися по педалям, по керму, ручка, коробки передач, сидіння, все в ідеалі, нічого не реставрувалося і реально це в дуже доброму стані. Цінник 7600. Середня комплектація, датчики дощу, світла, навігація, електронні стоянки, гальмо і так далі. Так, попередньо я казав про Mercedes R-класу, і ось вам ще один величезний мінівен. Практично як паркетник, а може навіть якийсь GPR такий конкретний. Renault Espace, як кажуть французи, або як українці кажуть Espace. Пробіг, це у нас 2017 рік, пробіг 176 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, 130 кінських сил. Механіка, шестиступка 14900, класна комплектація, Full LED оптика. Класна машина з величезним кліренсом, величезним салоном. Огляд по цій машинці закину або сьогодні, або завтра. Подивитись, дуже цікавий автомобіль. Далі Megane 4, перший облік 16, ой, рік випуску 16, перший облік у 2017 році, пробіг 140 тисяч кілометрів, півторашка 110, механіка шестиступка 13100. В цікавому синьому кольорі. Парктроніки передні, задні, безключовий доступ, автоскладування дзеркал тощо. Далі Infiniti Q30 2016 року, пробіг 170 тисяч кілометрів, 2,2 дизель, 170 кінських сил, автомат 7-ступеневий, 19900. Практично той же самий Mercedes в класній комплектації. Що у нас тут? У нас тут і шкіра, і босе, і чорна стеля, в общем, парктроніки вкруг. Комплектація жирна. Реально класна велика машина. Хоч і як ніби хетчбек, але він величезний. Даже візьміть в порівнянні з Міганом, він реально здоровий. Так, далі Renault Grand Scenic 2009 року випуску на 5 місць, пробіг 216 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка, 7950. Майже максимальна комплектація, не вистачає тільки панорами, електроприводу і підігріву сидіння. Так є все-все-все, парктроніки, передні, задні, безключовий доступ і так далі.
Це у нас свіженький заїхав трафік. Якщо цікаво, трафіки теж бувають, але максимум до 5 років, старші не беремо. Так, далі у нас Міганчик 3 2009 року випуску. Пробіг 189 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка, 7650. Весь в рідній фарбі, середня комплектація, датчики дощу, світла, навігація, клімат двозонний. Якось так, ліміт. Так, по цьому Мігану ще його мені не здали в публікацію, ціни ще немає, але якщо буде цікаво, то вам дам інфу. Далі, Міган 4 2018 року випуску, чистий 18 рік, 201 тисяча кілометрів пробігу, півторашка дизель, 110, механіка шестиступка 13100, весь в рідній фарбі. Парктроніки передні, задні, в принципі, як і більшість міганів заїжджають в таких комплектаціях, безключовий доступ, автоскладування дзеркал і так далі. Далі Лагунка, 11 рік, пробіг 285 тисяч кілометрів, двохлітровий дизель, невбиваємий двигун, як і на Коліосах, попередніх 150 кінських сил, механіка шестиступка 8300. Кузов універсал, датчики дощу, світла, двозонний клімат, навігація і так далі. 2 літра на ньому дуже добре їде. Так, спринтера готуємо до продажу, будуть продаватись холодильнички. Остальні машини, не запитуйтесь за них, цей Scenic теж готується. Ці машини це колег. Peugeot 3008 2017 року випуску, 231 тисяча кілометрів пробігу, 1,6 HDI, 120 кінських сил, автомат, наголошую, iSIN, класичний, звичайний автомат. 19700 в класній комплектації, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, колір білий перламутр, весь в рідній фарбі. Дуже класна машинка. Є, до речі, огляд по ньому, можете подивитися. Кашкай плюс 2, 11 рік, 181 тисяча пробігу, півторашка дизель, 110 кінських сил, 10500 на панорамі. Хороша комплектація, на 17 дисочках, 7 місць. Так, цей у нас Espace готується, теж буде в продажі. Цікавий варіант, що у нас буде два Espace скоро. Або, як кажуть французи, Espace. Так, Зафіра 2009 року випуску, 170 тисяч кілометрів пробігу, 1,9 дизель, механіка шестиступка, 7900, 7 місць. Так, і далі вже в хорошій комплектації панорамний дах, зверніть різницю, яка у них криша, вона різна. Ця у нас Зафіра 10 року, 223 тисячі кілометрів пробігу, 1,7 дизель, 125 кінських сил, механіка шестиступка 7800.
Citroen. Що ж це? Це у нас виходить один єдиний автомобіль на бензині, то всі дизеля. Це четвертий, 13 рік, 145 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 бензинка, 156 кінських сил, якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях, якщо помилився, 7900. Класні машинки, до речі, конкурент Megane. Ще один класний варіант, знову ж таки, конкуренти обидва, пижики в чомусь будуть поярче, але це у нас в базовій комплектації, хоч у них класна тема, це те, що мінімум кнопок, все сенсорне, навіть клімат-контроль сенсорний. Це у нас 308 SV Універсал 2015 року випуску, 177 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель на 120 кінських сил, механіка, шестиступка, 9300. Nissan Qashqai, 13 рік випуску, перший облік в 14-му, 193 тисячі кілометрів пробігу. Півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка, шестиступка, 12400. Класна комплектація, 18 диски, панорамний дах, комбінований салон. Так, і будемо завершувати огляд по двом Passatам B8. Цей B8 до нас тільки заїхав сьогодні. Ще треба його, до речі, помити і вже ще раз прорахувати. По ціні можемо трошки помилятись. Повішав ціну, чисто щоб вам показати хоч щось. Приблизно. B8 17 року, 235 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, механіка, ой, кажу механіка, автомат, DSG, 15200. Наступний B8 у нас 2016 року випуску, 202 тисячі кілометрів пробігу, двохлітровий теж дизель на 150 кінських сил, теж на автоматі, DSG 16500. Ну що ж, машинки я показав, які є в наявності, але ще доставляються. Зараз нам на майданчик їде около 10 автомобілів нових, які веземо. Ще у нас багато автомобілів є на майданчику в Медикі, в Катовіці та Медика. Можете ті автомобілі переглянути на сайті, завезу на доставку орієнтовно днів 7-10 буде. І є ще варіанти у нас на сайті, які доставляються наразі з Франції, які теж можна по завдатку забронювати і привезти на вас. Всі автомобілі завезені з Європи. Як бачите, вони, наприклад, на французьких номерах, але розмитнені, сертифіковані, виписують тут же вам договір купівлі-продажу, пишемо транзитні номера, їдете в МРЕВ ставити на облік. Так, ну що, будемо завершувати відео, то вже на 17 хвилин вам розповідав. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.